10 книжкових історій, які варто прочитати цієї весни. Перша книга «Фіалки у березні». Це історія про два часові проміжки, минуле і теперішнє, які об'єднані певною подією. Головна героїня буде розгадувати загадки минулого та проживати своє життя, знаходити вихід із певних складних ситуацій та приймати важливі рішення. Також тут буде цікава любовна лінія. Що знає вітер? Книга, яку важко описати двома словами, тому що вона забере ваше серденько, а можливо навіть і розіб'є. Це історія надзвичайної подорожі у часі, яка розповість нам про кохання, про боротьбу, добро та багато чого іншого. Дуже рекомендую цю книгу. Чоловік на ім'я Уве. Історія про сильне кохання, міцну дружбу та підтримку одне одного у складні часи. Це дуже тепла та щемка історія, яка обов'язково викличе у вас як посмішку, так і сльози. Дім у Волошковому морі. Дуже незвичайне фентезі про дітей із надприродними можливостями, які живуть у спеціальному притулку. За ними наглядає Міністерство магії, і один із їхніх інспекторів має перевірити дуже загадковий та незвичайний притулок. У книзі підіймається питання добра і зла, а також муку вибору. Кравчиня з Парижу. Історія про елегантну та рішучу Розу, яка, незважаючи на всі перешкоди, які траплялись у її житті, вирушила далі за своєю мрією. А також ця книга про період Другої світової війни. Якщо любите такі історії, обов'язково зверніть увагу на цю сильну історію життя та кохання. Квартира на двох. Книга про незвичайну історію кохання, про двох співмешканців, які ніколи не бачаться, багато гумору, а також підіймається дуже важлива тема аб'юзивних стосунків. Ця історія дуже легко читається і вона не схожа ні на один ромком, який ви читали раніше. Якщо читали щось із цієї підбірки, пишіть у коментарях, чи сподобалась вам книга. А також підписуйтесь на мене, щоб бачити більше книжкового контенту. Бувайте!